Дібрейшо, друзі, наконец-то приїхав Black Box, сто тридцять восьма моделька на чотири акумулятора. Друзяки, я їх так довго ждав, що ви просто собі не представляєте. Що цей апарат представляє? В нього дальність від трьох до п'яти кілометрів. Отака противоударна подсумка, представте, крута. Паспортіна. чотири акумулятора по дві з половиною тисячі міліампер час входять в комплект. І сам отакий крутезний агрегат, друзяки. Сам такий крутезний з зумом, з потужним шістдесятим діодом. Дуже крута апаратура. Поїхали, друзяки, на обзорчик. Друзяки, не можу передати, як сто тридцять восьмий лупаса, треба вийти на локацію. Може, десь щас знайду. Будиночок. Дивіться, воно будинок, десь кілометр. Але вали апарат, щоб ви зрозуміли. Друзяки, правильно зрозуміли, дивіться, як він лупаса лазером. Він валить реально від трьох і свише кілометрів. І ціна його зараз мінімальна. Оцього, оцього апарата, що на чотири акумулятора. Є підсумка, все показував, розказував для замовлення, друзяки. Дивіться, як легко зумірується. Дуже крутий агрегат. Такий лазерний, реально прожектор. Для замовлення Viber. Всім гарного дня, мирного неба.